Вітаю вас, друзі, дорогі українці. Усі, хто продовжують боротися та допомагати тим, хто бореться, чудові люди і просто трубадури терора. Є для вас деякі цікаві новини. Росіянам, вочевидь, щось дуже міцне учора завезли, і вони стали вимагати видати їм малюка. В Числі требування гарест глави служби безпеки України малюка. Ви знаєте, у мене є інша краща пропозиція, яка також стосується малюка. Правда іншого, що треба дати Україні ядерну Бомбо, що по нас бросила на русських вимога росіян заарештувати та видати голову служби безпеки України Василя Малюка ґрунтується на їхній істерії про те, що, начебто, Україна причетна до подій у кроку холі. що сліди всіх цих преступлень ведуть на Україну. Ізпалнітелі фінансували куратори із Києва. Докази, начебто, причетності України беззаперечні. От ви подивіться, українці не висловили співчуття росіянам, а значить, це вони усе зробили. Слава підтримки. И слова осуждения терроризма идут со всего мира, но ни одного. З України це точно дуже підозріло. Взагалі, чому це українці росіянам не хочуть співчувати? Як же це так виходить? Давайте розберемося із цим питанням, але я маю нагадати, що досі тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на канал, і Це зовсім несправедливо. Тому підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Звинувачувати Україну у подіях у крокус холі у Москві. Росіяни почали практично одразу. Про це також казав Ігор Голова їхнього ФСБ. українська сторона Ашляла і підготовку бойовиків на території ближнього востока нам об этом известно. для чого росіяни почали ігнорувати іділ і стали звинувачувати нас, не маючи абсолютно жодного доказу, тому що їм таким чином треба прикрити свої провали. Провали ФСБ і владіміра Путіна, який проігнорував попередження американців про підготовку теракту. Для цього росіяни зараз вигадують абсолютно люту дичину. На кшталт, наприклад. Таджикського легіону В Таджикистані іменно Україною, вербуються бойовики для участі в бойових діях на території України. Є й набагато цікавіша версія. Наші спецслужби мають нову секретну розробку: це біологічні дрони. При людини чоловіка в біодрон. Біодронів, які серед нас, Дистанційно управляємо дрони і дистанційно управляємо люди. Таких людей можна називати біологічними дронами, і ця дичина настільки абсурдна, що у неї не вірять на. Віті окремо узяті російські пропагандисти. Вони відверто сміються над російськими новинами про біодрони. Кажуть, що це потрібно для того, щоб прикрити власні провали. І ніякі сполучені штати Америки, і біодрони тут ні до чого. Це усе проблема мігрантів. Російська пропаганда у цьому питанні гнучка. Навіть якщо якась версія комусь не подобається, завжди можна вигадати нову. І якщо це не біороботи, не Україна, то це німці. В підготовці ач. Рідної диверсії проти нашої країни, от, буквально на днях, буквально неділі-дві тому назад признались високопоставлені офіцери Германії. Ось, отак і працює російська пропаганда. Для того щоб люди менше говорили про правду, вона починає штампувати різні і інколи зовсім божевільні версії. Так ось. У всьому винна Україна, біороботи, німці і ще Буданов. можливість так званої операції під чужим флагом зі сторони української воєнної розвідки, ізвесний як ГУР, і оскільки відповідальність лежить на головному управлінні розвідки, саме тому росіяни і вимагають віддати їм малюка. Учора так зване Міністерство закордонних справ, так званої Російської Федерації, опублікувало заяву звернення до України, у якому зазначило про події. У кроку Холі, і туди ж вони одразу прив'язали ліквідацію татарського, дугіна і приліпіна. І вибачте, він залишився без геніталій. Тому на все Боже воля нехай він так далі і живе і насолоджується. Життя до чого тут Приліпін до подій у Крокусхолі не зрозуміло, але це насправді для росіян і неважливо. Їм важливо було далі написати, що за усім цим точно стоїть Василь Малюк. Докази беззаперечні: Малюк організував події у Крокусхолі тому що він нещодавно зізнався у підриві кримського моста. Хоча ні, не нещодавно Василь Малюк розповідав про те, як служба безпеки України атакувала Кримський міст і ще наприкінці. Ці літа минулого року ми є фахівцями по Кримському мосту по тій причині, що вперше ми його вдарили 8 жовтня минулого року. Проте тоді росіян абсолютно не зацікавила розповідь Василя Малюка. І зараз вони вимагають його віддати росіянам. Інакше будуть страшні наслідки. Нарушення України по антитерористичним конвенціям поблічоти її міжнародну правову відповідальність. Варіантів є одразу декілька: наприклад, Путін нападе або так звана Росія визнає СБУ терористичною організацією ну треба це робити, звісно, да. я вважаю, що це основання не тільки вважати, але нової приймати соответствующий для визнання їх туристичних Звісно. Є ще одна опція: росіяни можуть звернутися до міжнародного кримінального суду, який вони не визнають, і який розшукує Владиміра Путіна. Діло може бути передано в міжнародний суд. але, к сожалению, міжнародний уголовний суд є ангажирований і корумпірований організацією, Звучить дуже загрозливо і небезпечно. Тим не менш, Україна відреагувала, точніше відреагувала СБУ. Там порадили так званій Росії забрати свої війська із території України і нагадали, що саме владімір Путін перебуває у міжнародному розшуку. Побачимо, до чого призведуть усі ці смикання росіян. Можливо, взагалі ні до чого, але зараз ясно одне: англосакси розпочали нову висадку у Нормандії. Це висадка в Нормандії. Ось в начало второго фронта лінії терористичного подполья. Але якщо вони самі проводять аналогії із висадкою у Нормандії, то це означає, що росіяни у такому разі нацисти, а таджики-денацифікатори будуть організовуватися терористичні атаки, напираясь на Міграційне подполе в Росії, в тому числі, так звана Росія, звісно, може і буде далі звинувачувати Україну у подіях у кроку холі, але це не змінить російської реальності. А вона, наприклад, отака, Ще всяких джамшутів тут мерено-немерено. Вот они, толпа стоит. через засилля мігрантів і події у Крокус-Холі у росіян іще ще більше зараз розвивається таджикофобія. Благовещенський п'яний житель розстріляв і з овощами. Власті вважають, що причиною могла стати неприязнь на національній почві. Одночасно із тим ФСБ зараз кожного дня рапортує про проведення нових контртерористичних операцій. В Дагестані об'явили режим контртерористичної операції. Він Розпространяється на некоторої вулиці в Махачкалі. але і самі мігранти на так званій Росії люб'язно підливають масла у вогонь, розпалюючи ворожнечу і ще більше. Пацани, тут узбеки якісь бородати з автоматом ходять. В день траура я і мій земляк завершили глупості, гуляли з ігрушечним автоматом. Мені дуже жаль. Я проти тероризму. і ось так звана Росія зараз перебуває перед дуже складним вибором. Обидва варіанти якого програшні росіянам бракує робочої сили, тому вони і залучають мігрантів. Спеціалісти вважають, що відток мігрантів може виявитися губительним для країни. В Росії і так не вистачає робочих рук. По многім направленням просто не вистачає робочих рук на ринку Труда не вистачає двох з половиною мільйона людей. Причому частка мігрантів на так званій Росії сягнула за оцінками Владимира Путіна по значку у 10 мільйонів, а за іншими оцінками 12-14 мільйонів. У нас Поразним пачотом свише 10 мільйонів мігрантів трудових і зростанню кількості мігрантів на так званій Росії, особливо таджиків, особисто роками сприяв Владимір Путін. В деяких школах у нас там на діті мігрантів більше становиться, ніж місцевих громадян. Нужно ж нормальні людські умови для цих мігрантів. І зараз у так званої Росії ситуація наступна: якщо вони почнуть масово відмовлятися від мігрантів, то це боляче вдарить по російській економіці. А якщо вони цього не робити. Имуть то зростатимуть загрози на кшталт крокуса. Хороших варіантів для так званої Росії тут просто немає. І ще додайте до цього те, що самі росіяни постійно дохнуть на війні проти України. Якщо навіть вбивати не нельзя, то руських можна Це... Хороша зділка. І для того, щоб популяція російських істот на нашій землі скорочувалася, ми продовжуємо завдяки вам передавати необхідне на фронт. І ще 450 різних дронів Камікадзе було передано у підрозділи. Шістдесята окрема механізована бригада підрозділ Відар. Хоче подякувати Сергію Стерненку та спільноті Сергія Стерненка за чергову партію наданих дронів. Кожен ваш дрон не тільки знищує ворогів, але й рятує життя наших побратинів разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава рота аеророзвідки спеціального призначення Кондор, бригади буревій. Дякуємо спільноті Стерненко за стабільну надану військову допомогу у вигляді 100 fpv дронів для знищення ворога на східному напрямку нашої держави. Слава Україні! Героям слава бійці зведеної тактичної групи Адам. Дякують спільноті «Стерненко» за надані 200 FPV-дронів. Будемо знищувати ворога до кінця. Разом до перемоги, звісно, це все ж таки не біодрони, принаймні поки що, але теж дуже хороша інвестиція. Тому, друзі, продовжуйте інвестувати у нашу національну безпеку, у нашу територіальну цілісність і у наш суверенітет. Продовжуйте допомагати силам оборони України.